Так, це вже другий підсмажився, він в мене добрий. Я щось, бачите, як трошечки вийшло. Ех. А в мене <laughs> чоловік так і любить. Але це, звісно, не ві- неправильно, так не повинно бути. Але, ну, що робити, буде так. Не буду я. Так, все одно дознімаю. Так, далі, дівчата, хлопці, дивіться. Майонез. Знову повторюю, сама робила. Тут і паприка, і чесночок. І який чесночок? Сухий, так. Тепер дивіться, сир, який я натерла на терці сюди. Це тенеро комо, і він буде тягнутися. Він класно тягнеться, коли гарячий. Коли гарячий. Так. Тепер зелень. Так, тепер дивіться ще трошечки. Ви ж розумієте, ви можете собі робити як вам завгодно. Я вам просто показую варіант. Так, тепер морква. Теж можна класти, можна не класти. Ви бачите, що це як борщ. Все, що є, можна з цим творити. Тепер обов'язково ж, там в мене була діжонська горчичка, а тут в мене отака, вона, ну теж, ну, на любителя. Хто що любить, то і робить. І обов'язково кетчуп, я без кетчупу робила, ну воно не так. У нас, нам привично, щоб було багато кетчупу. Все, і тепер накриваємо другою так стороною. І треба, зараз я перегорну.